У ратуші п'ятого січня відбулася тринадцята сесія Коломийської міської ради шостого демократичного скликання, під час якої був прийнятий бюджет міста на дві тисячі дванадцятий рік. Розпочалося засідання депутатів музичним привітанням від аматорського колективу Народного дому, які бажали народним обранцям під звуки гучної коляди щасливих різдвяних свят. До порядку денного, окрім прийняття бюджету міста, було внесені питання про надання пільг у дві тисячі дванадцятому році та затвердження положення про відділ архітектури та містобудування. Ознайомила депутатський склад з розробленим бюджетом начальник фінансового управління Ганна Бакай, яка проаналізувала цьогорічні грошові показники з минулим роком. Для прикладу, з кожної тисячі гривень місто витрачає на органи місцевого самоврядування вісімдесят дев'ять гривень, а в минулому році ця цифра становила вісімдесят сім. Тобто витрати на міську раду збільшилися. Також більше витрачатимуть, аніж попереднього року, на засоби масової інформації, житлово-комунальне господарство, культуру і мистецтво та соціальний захист.
Ну, ви знаєте, це вже п'ятий, напевно, бюджет, який мені доводиться приймати в міській раді. І з кожним роком бюджет Коломиї не стає кращим. Чому? Ну, перша причина, звичайно, це важке життя в державі. Плюси те, що ми все-таки прийняли бюджет, і нам не, не доведеться працювати по одній дванадцятій розпису, тобто, що бюджетні установи будуть мати заробітну плату, те, що буде йти фінансування міста. Мінуси, ну, його буде дуже важко виконати. Оце, я вважаю, що єдиний мінус цього бюджету.
Основний документ міста прийняли сорок депутатів міської ради. Очільник міста Ігор Слюзар подякував депутатам за активну співпрацю під час опрацювання цього документу та коротко окреслив основні пріоритети бюджету на наступний рік.
Бюджет підтримало сорок один депутат, скільки було в залі. Всі з ним погодились. Мені здається, що дійсно бюджетна комісія попрацювала правильно і, і в короткий термін сформувала бюджет. Звичайно, хотіли, щоб на соціальні потреби було більше закладено коштів, але маємо те, що маємо. Маємо надію, що в майбутньому воно буде краще.
Зрозуміло, що е, самозадовільнитися таким бюджетом неможливо. Я розумію, що е, кожен депутат і кожен житель Коломиї е, дійсно хотів би бачити бюджет більшим, е, кращим, наповненішим. Але в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день реалії підказують зовсім друге, ми з розумінням віднеслися, наша фракція, до цього і проголосувала за цей бюджет.
Та попри чималі плюси у основному документі на дві тисячі дванадцятий рік, бюджет не дає можливості покрити всі ті потреби, які є на сьогодні, хоча в цілому народні обранці задоволені прийнятим рішенням.